Ось вже за кілька днів ця площа оживе. У фортечних стінах бастіону ковалі з усього світу розгорнуть кузню. Місцеві майстри металу вже готуються до наймасштабнішого дійства року – фестивалю ковалів. Кипить робота у ковальській майстерні Інституту культури. Тут студенти-п'ятокурсники розпочали роботу над створенням лавки для закоханих, яка стане окрасою місцевого озера.
Це лавочка буде для закоханих. Це вона буде стояти у сквері закоханих. Така була ідея у нас просто. Нам всім приємно, тому що ми зібрали таку команду гарну. Якраз всі п'ятий курс у нас тут будуть кувати. Так що я думаю, що буде і не тільки нам приємно, а й людям.
Завершити розпочате юні ковалі планують під час самого фестивалю, адже за задумом над створенням лавки, яка з'єднуватиме серця закоханих, мають долучитися і гості дійства.
Передбачено і те, що під час фестивалю, бажаючи, хтось хоче попробувати себе в ковальській справі, зможе викувати маленький свій власний такий цвяшок і закріпити якусь деталь на цій лавці. Буде вже внесе свій внесок, власне, в цю роботу.
Чимало роботи й у самих організаторів, кажуть, на відміну від попередніх років, цьогоріч ковалі з понад п'ятнадцяти країн світу працюватимуть в командах і під лозунгом «Позитив» виготовлятимуть кожен свою композицію. Не оминули увагу і наймолодших гостей фестивалю.
Ми далі розвиваємо ем, ідею кузня для дітей. Тобто цього року буде працювати спеціальна дитяча станція і буде майстер, який на протязі двох днів буде займатися з дітьми. Ну, а надалі в перспективі, можливо, буде інша така сімейна станція, де будуть діти з мамами приходити і кувати. Ну, у нас отак от іде розвиток.
Свято ковалів стартує десятого травня, а от завершиться фестиваль традиційною виставкою «Орнаментальне ковальство», на якій буде представлено найкращі роботи вітчизняних та зарубіжних майстрів металу та вогню. Іван Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.